Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні в нас буде трішки змінений формат відео. Я думаю, що ненадовго, бо технічні проблеми. Сьогодні будемо готувати суп з кукурудзою. Нам знадобиться, у мене тут 2-2,5 літри бульйону м'ясного, 4-5 картоплин, 150-180 грам консервованої кукурудзи, зелень кропу та 1 плавлений сирок. Також знадобиться 20-25 грам вершкового масла, сіль за смаком та пів зубчика часнику. Нарізаю картоплю. До бульйону додаю нарізану картоплю і варитиму до готовності. Тим часом, поки в мене вариться картопля, я вже натерла плавлений сирок на крупну терку, а зелень нарізала. Друзі, тепер до нашого супчику додаю консервовану кукурудзу, натертий сирок, зелень, сіль та пів зубчика чеснику. В останню чергу ще додаю шматочок вершкового масла, даю прокипіти ще 5 хвилин і наш суп готовий. Друзі, ось такий легкий та смачний супчик у нас готовий. Готуйте разом зі мною.